На галявині поблизу Південного Бугу кипить робота. Олексій Мошин разом із волонтерами прибирають від бур'янів та хащів територію, де незабаром прийматимуть гостей на фестиваль «Млиноманія», який провадить свою історію з дві тисячі сьомого року. А почалося все з конфузу.
В дві тисячі сьомому році мав бути в печері фестиваль Шешори, але не склалось. Вони поїхали в Воробіївку, Шешори Подільські. А мій дід сказав, а що ми не зробимо фестиваль? І зробили тут, в сьомому році на Івана Купала фестиваль.
Програма цьогорічної «Млиноманії» передбачає чимало цікавинок. Насамперед, дві сцени – головна і акустична, пізнавальний екопростір, екскурсії, веломандрівки, театр історичної реконструкції, різноманітні майстер-класи, ярмарок, рухливі і спортивні ігри, йога, арт-терапія, джем-сейшн біля багаття, смачна домашня кухня. Запросили також чимало рок-гуртів зі всієї України. Будуть і закордонні – з Білорусі та Швеції.
Млиноманія для людей, які прагнуть до мистецтва, прагнуть послухати живу, не попсову, класну музику, які прагнуть побути на природі і не насмітити при цьому.
Не смітити і берегти природу – головний лейтмотив фестивалю. Організатори закликають не порушувати гармонію з довкіллям.
Майже кожен місяць ініціативна група приїжджає в село, це люди з Вінниці, з Києва, із інших населених пунктів. Вони проводять екологічні акції, збирають сміття не тільки на місці фестивалю, а й в інших місцях. І я тільки їм дуже щиро вдячний за це.
Фестиваль організовують ентузіасти-волонтери, допомагають спонсори та небайдужі. Політичні партії не залучають принципово. Тож четвертого, п'ятого та шостого серпня «Млиноманія» запрошує усіх, хто любить якісну музику, живе спілкування та відпочинок на природі. Місце зустрічі – село Печера, що на Вінниччині, мальовничий берег Південного Бугу. А.Хоменко, Юрій Якобенчук, Т Н В.